Це, це було про Херсон. Так, далі. Далі ми говоримо про формулу миру. Формулу миру від України. Напередодні, ну, всі вихідні, субота і неділя, у Саудівській Аравії тривав саміт. Не саміт, а зустріч представників понад сорока країн для обговорення мирного плану, мирних перемовин, ну, які рано чи пізно, ми маємо це визнати, вони стануться. Ми так чи інакше сядемо за стіл перемовин з Російською Федерацією. Наша мета – сісти за цей стіл перемовин на наших умовах. Ось якраз про це а, йшлося, про, ну, домовлялися між собою, тому що до кінця року Україна хотіла б провести а, саміт на рівні голів а, держав, де і говорити про формулу миру, а, про те, що має зробити Росія, аби ми могли сісти з ними за стіл перемовин. Так що
Ну і тут треба пояснити, що це лише дискусія, це тут не йдеться про, про те, що саме це вже починаються мирні перемовини, ні. Це просто дискусії зацікавлених в цьому країн, тому що, ну, війна відображається на дуже багатьох країнах, це там і поставки зерна, і дуже багато країн зацікавлені в тому, щоб, ну, війна припинилася. Ми нікуди від цього не дінемось, тому що ми залежні і від тих країн, які допомагають нам вести бойові дії, тобто надають нам фінансову допомогу і допомогу військову. І ми також залежні від тих країн, які просто залишаються нейтральними, але страждають від неї. Наприклад, африканські країни, які не отримують там наше зерно. Вони все одно будуть голосувати там в ООН за різні, по самим різним питанням, і ми зацікавлені в тому, щоб вони були в таборі нашому, щоб вони голосували так, як нам треба, а не так, як треба Росії. І тому ми все одно ми маємо вести такі ось дискусії.
я минулого тижня якраз підключала до нашого етеру, поки Назар був в дорозі, а виявляється, що <laughs> в роздоріжжі зі мною тепер, то я підключала експерта якраз таки з арабських питань. Мухаммад Фарджалах був, це редактор порталу «Україна по-арабськи». Він на що звернув увагу, це, по-перше, що Україна за тридцять років своєї незалежності вона ніколи не працювала з арабськими країнами. Ми навіть не дивилися в той бік, наче їх там умовно не існує. І от коли вже настав час і Росія пішла повномасштабним вторгненням, лише тоді ми зрозуміли, що нам треба консолідовувати світ навколо себе. Тобто нам потрібні ось ці, ну, принаймні ситуативні союзники, які а, не перебіжуть на сторону Російської Федерації. Тобто та ж сама Саудівська Аравія, яка начебто тримала нейтралітет щодо війни в Україні, мовляв, не ставала на бік Російської Федерації, не ставала на бік України. Ну, Мохаммад тоді сказав про те, що насправді Саудівська Аравія вже опосередковано показала, що вона схильна до України. Коли вони почали допомагати гуманітарно нам, вони виділяли кошти, і так само вони допомагали нам нафтопродуктами. А нафтопродукти – це означає, що нам буде з чого заправляти, заправляти, наш, заправляти нашу важку техніку.
Угу.
І ми пам'ятаємо, які проблеми в нас були певний час і з бензином, і з дизелем. І насправді ось ця допомога і Саудівській Аравії, вона так само була. Але, тим не менше, тут є і певна вигода Саудівської Аравії, що вони беруть і приймають участь, дають платформу на цьому саміті, тому що з тим самим Мохаммедом ми говорили про те, що вони там хочуть витребувати собі певні, певну допомогу від Сполучених Штатів Америки, тому що в них є там їхній затятий давній ворог у вигляді Ірану, який тепер і наш ворог, тому що допомагає росіянам з <clears throat> озброєнням, зокрема з шахедами, з боєприпасами так само вони теж допомагають. Але тут і важлива роль в тому, що Південно-Африканська Республіка брала участь в цьому саміті, і Китай брав участь у цьому саміті. У Китаю є свій мирний план, який вони, ну, як пишуть західні ЗМІ, то теж вони свій мирний план там представляли, але дещо, дещо зараз вони більше виходить на боці України, ніж Росії. Але це, ну, настільки... Тобто ми не можемо сказати, що Китай таки каже, все, да, ми от абсолютно за мирний план України.
Так.
Але ось навіть те, що представник Китаю, він був присутній на цьому саміті, це вже говорить про те, що Китай готовий надалі брати участь в організації, так би мовити, мирного плану для України. Ну і те, що вони не є залежними від Росії. Навіть коли Сі Цзіньпін їздив до Путіна, то вийшло не все так однозначно, як всі думали. Бо думали, що все, Китай з Росією зараз домовилися, і китайські танки постачатимуться до Росії. Ні, такого не сталося. На щастя, і Китай тут зайняв, ну, чи можна сказати, більш виважену позицію? От я не знаю. Але, тим не менше, вони теж зацікавлені в тому, щоб ця війна припинилася.
Та всі в ній зацікавлені. Ну, тут просто <laughs> навіть ми в ній зацікавлені, але ми зацікавлені В звільненні територій, якомога більш, більшої кількості звільнених територій.
Так. От якщо, до речі, про Китай я просто додам, то міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав історичною перем... історичною перемогою участь спеціального представника уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуейя на зустрічі радників у Джидді, яка відбувалася минулими вихідними. І він каже, що Україна хоче, аби Китай узяв участь у саміті формули миру. І він називає участь Лі Хуейя це просто суперпрорив. Це він сказав в коментарі агентству «Інтерфакс Україна».
Угу.
Тому участь Китаю, який, до речі, є якраз таки з Саудівською Аравією дружніми і дещо там партнерами, це є прогрес. І Україна, ну, як я читала там аналітиків, зокрема, то Україна сподівається на те, що Саудівська Аравія допоможе Україні, так би мовити, переманити Китай на свій бік.
Ну, тут взагалі треба пояснити глядачам, що ще раз під, підкреслити, що це не мирні переговори. Це, там навіть в Росії, власне, немає на, на тому саміті, тому що, ну, ось з Росією поки що не готові, да, спілкуватися, тому що в них а, максималістські досі там стоять задачі. Там ось, ну, Пєсков, наприклад, сказав на цьому тижні а, в інтерв'ю New York Times, здається, що Росія зацікавлена, ну, Росія стоїть на тому, щоб зберегти контроль над тими територіями, які е, зазначаються в Конституції Російської Федерації. А в Конституції Російської Федерації прописані ті, ті території, які вони навіть зараз не контролюють. Це той самий Херсон, це те саме Запоріжжя. Ось з Запоріжжям взагалі смішна історія, це, ну, дуже важко згадати якісь аналогічні приклади з історії, коли була така ось заочна анексія. Тобто, коли ви не зайшли на ту територію, ваші війська, а ви її оголошуєте вже там окупованою, ще й заносите, прописуєте в склад, да, ось своєї держави. Це взагалі якийсь такий цікавий нонсенс. І, власне, тут не треба, ну, там, розчехлять шашку, махати, що це вже якась там зрада. Ні, це відбувається нормальна така розмова а, з усіма країнами, які зацікавлені в тому, щоб війна припинилася. Там немає Росії, що для нас насправді зараз дуже чудовий знак. І це, власне, наші переговори з максимальним, з максимальною кількістю країн, які зацікавлені в тому, щоб ця війна закінчилась. Тобто ми спочатку розмовляємо з цими країнами, які потім будуть чинити тиск на Росію. І наша задача зараз максимально знайти максимально спільну розмову з цими країнами, і там поки що немає Росії, і це ми на цьому полі поки що єдиний гравець, і це дуже добра для нас новина.
Це для нас добра новина, але от ми маємо гнути свою дипломатичну лінію, зокрема, тому що в Україні є своя формула миру і свої умови, за яких Україна готова сідати за стіл перемовин з Росією. Це, зокрема, і відведення російських військ повністю з території України. Це і певна така демілітаризована зона між Росією та Україною на нашому кордоні, щоб вони не змогли знову йти до нас. Але все ж таки ми <laughs> маємо розуміти, що багато залежить від нашого контрнаступу. І тобто в мене тут є таке більш, мабуть,
Це головна, це головний фактор, який взагалі буде все визначати.
да. Бо в мене є таке певне переживання, що зараз е, країни почнуть дещо схиляти Україну до перемовин з Росією. Ми розуміємо, що наш контрнаступ, він триватиме, е, ну, поки умовно є зільонка. Що буде далі, коли зміниться погодні умови? Як виправ мене, тому що ти точно знаєш.
Або поки є зброя.
Або поки є зброя. А, ну, поки що вона в нас, слава Богу, є, і наші партнери її продовжують надавати. Не так, як нам би хотілося. Ну, і,
І вони цей кранік можуть прикрутити в будь-який момент. Тут теж треба розуміти це.
і, і до речі, це, по-перше, поки є зброя, а це не просто якась там кількість зброї, поки є там, знаєш, наших партнерів, а це і велике питання політичне. Тому що вибори в Сполучених Штатах Америки наближаються. І наступний рік, навіть початок наступного року, коли вже почнеться в них активна передвиборча кампанія, це будуть дуже багато спекуляцій. І, ну і знову ж таки, ті ж самі експерти-міжнародники, вони неодноразово вже заявляли про те, що вікно можливостей для України там може закритися. Може, але не факт, що закриється. Тобто, якщо умовно Сполучені Штати знову обирають Трампа, то це, вибачте, капздєць.
І ми... Так, і, ну, і ми насправді вже, ну, всі, всі ці, скільки, шістнадцять місяців іде вже повномасштабка. І ми всі оці шістнадцять місяців живемо постійно під цією загрозою, що то для нас закриється коридор можливостей, то він розшириться, то він звузиться. І нас...
То країни Заходу вже втомилися від допомоги Україні.
Так, так. І оці ось переговори – це, власне, ще одна стадія ось цього ось е, на, нашого шляху, цього, блін, шляху самурая. І, ну, потрібно до всього цього ставитися спокійно взагалі. І використовувати будь-які змоги, навіть якщо в нас там щось вимагають, все одно, ну, там, гнути свою лінію, там, прийшов Китай туди, окей, прекрасно, давайте з ним розмовляти з Китаєм. І, ну, я ще раз підкреслю, це, що це дуже хороший знак, що на цих переговорах немає Росії.
Тому що Росія буде гнути свою лінію. Так чи інакше, ми розуміємо, що Росія теж спілкується там з країнами, з тим же Китаєм, з, з тією ж Південно-Африканською Республікою, тобто ті, які їхні можуть бути якісь там потенційні партнери, тому що Росія вишукує собі допомогу. І докотилися вони в цій допомозі до ка ен де ер. І вони дуже хочуть від них отримувати артилерійські снаряди, тому що, попри те, що в нас є голод снарядів, ми це розуміємо, ми це визнаємо, у Росії так само він теж є, тому що з обох боків випулюється дуже багато. Цю війну вже неодноразово називали війною артилерії. І війн... ну, і другий термін – це війна безпілотників з іншого боку. І Росія там з безпілотниками займається виробництвом, вони там і свій завод з виготовлення шахедів а, збираються будувати, і шукають, де їм брати артилерійські снаряди, щоб продовжувати гатити по території України, ну, при, при, прифронтовій території на фронті безпосередньо. Якщо ми говоримо про мирний план, то, наприклад, агенція ді пі ей із посиланням на свої дипломатичні джерела каже, що і Саудівська Аравія запропонувала на саміті, на консультаціях, я все хочу назвати це самітом, <laughs> це консультація тільки.
Да, давай в консультації.
Так, це консультація у Джидді і свій мирний план. Ну, як пише ЗМІ, то він складається з таких пунктів. Це визнання територіальної цілісності України. До речі, от стосовно цієї консультації, то всі країни, я так розумію, вони погодилися на те, що а, а, головна а, теза, що Україна, ну, вони визнають територіальну цілісність України. Тобто тимчасово окуповані території, скільки б Росія свою конституцію не вписувала і що б вона там не придумувала, є міжнародні загально визнані кордони України, і от в таких кордонах Україна має і триматися.
А тут дивись, тут ось цікава штука. Ну, Китай, він же ж теж визнає територіальну цілісність і України, і Росії.
Так.
А це ж, ну, взаємовиключні зараз речі. Ну, як ви можете визнавати територіальну цілісність України і Росії, якщо в конституціях цих двох країн значиться скільки там?
Одні й ті самі території.
Шість регіонів, да? Крим, Херсонська область, Запорізька, Донецька, Луганська. П'ять.
Ну, і ця ось позиція китайська, да? Ось ми конкретно китайську маємо на увазі.
Угу.
Е, визнання територіальної цілісності і України, і Росії, вона неможлива. Ну, ось. І тому тут ось цікаво, ці ось країни, які визнають територіальну цілісність України, вони її визнають в рамках міжнародного законодавства. І чи є в цьому, в цій позиції позиція типа плюс і Росія? Оце ось цікаве питання.
Ну, на даний момент, те, що ми знаємо, то ці країни, вони не визнали окупацію Росією цих територій. Тобто вони не визнають ці території, ані ті, які вже майже, ну, понад дев'ять років, десятий рік перебувають в окупації.
І це гарний знак, і це значить, що з цими країнами нам потрібно розмовляти і, подаль...
Так.
і в, і в подальшому.
Там насправді не так багато країн і визнало. Я не пам'ятаю, але там щось там...
Ну, нас, нас же ж цікавлять ці країни, які беруть участь в цих консультаціях.
Так.
І нас цікавлять, чи, чи чітка у них позиція. Ну, тому що ось, да, я ось привів ось китайську позицію, яка ну, з, з формальної точки зору виглядає типа як окей, тому що визнаємо територ...
Угу.
в нас є повага до територіальної цілісності і України, і Росії, <laughs> хоча така позиція, ну, неможлива в принципі, якщо ми говоримо там про, ну, практику якусь, да?
У мене особисто немає поваги до територіальної цілісності Росії. Я, мені не потрібно, мені не потрібні їхні території, щоб були у нас е, підконтрольні Україні.
Ну, в нас зрозуміло, в нас зрозуміло.
Мені потрібно, щоб просто Росія розвалилася на якісь окремі е, свої квазідержави і якось там е, в цьому конструкторі Лего е, існувала без центру управління в Москві. Е, тому... Якщо ми такий підсумок підбиваємо цього саміту, він, не саміту, консультації, він потрібен, він потрібен для налагодження ось цих дипломатичних стосунків і для перетягування на свій бік країн, які є такі начебто нейтральні, бо у країн Африки теж є свій мирний план, у Китаю є свій мирний план.
Так.
Якщо ще й у Саудівської Аравії є свій мирний план, до речі, який я так і не договорила, да?
Да, і це, і це, до речі, якраз такий майданчик, де всі оці, всі оці чуваки зі своїми мирними планами, вони покопошаться в них, розберуться а, і, ну, спробують знайти якийсь такий ось спільний знаменник.
Так.
Нам, ну, обов'язково треба а, брати участь в таких, а, в таких самітах, особливо, особливо, якщо туди ще поки що не пускають Росію як самий головний такий ось дестабілізуючий фактор. І тут, до речі, це ж уже друга спроба таких консультацій. Перша була в Копенгагені, так, в червні, і в Джидді оцей ось другий такий, можна сказати, раунд, він, ну, розширився, туди додалась там Японія, Південна Корея, Індонезія, Туреччина, Південна Африка.
Так. В червні.
І це нам говорить про те, що росте кількість країн, які хочуть, щоб ця війна закінчилась, і ми просто не можемо і не маємо права це ігнорувати. Всі оці зацікавлення третіх країн, тому що, тому що багато в чому, ну, наша позиція теж буде залежати від, від них.
Так, але якщо там я доб'ю просто Саудівську Аравію, то в них є такий пункт, це як припинення вогню на всіх фронтах. Тобто тут, схоже, не йдеться про виведення російських військ, а припинення вогню. І це питання теж дуже дискусійне, тому що зараз, якщо на, на цій платформі, на цьому майданчику Саудівської Аравії буде обговорюватися який такий консенсусний план для завершення війни в Україні, то припинення вогню чи виведення військ – це дуже різні історії.
А те, це ж,
Тобто, коли Росія...
ну, це теж можна, да, по-різному читати.
Так, тому ось тут цей момент, чи піде Україна на а, таке формулювання.
Тому що, ну, насправді неможливо вивести війська без е- завершення вогню. Тобто це може бути як стадією виведення військ, або може це фактичне визнання е- окупації частини України.
Так, тому нам потрібно, нашій дипломатії потрібно працювати і просувати саме наш варіант е, цих мирних перемовин.
І це, і це ще один, це ще одне поле бою, насправді, яке не менш важливе, ніж фронт.
Величезно. Так.